Мені наснився сон після трьох повітряних тривог та важких новин про Запоріжжя. Сон був мов камінь. Я бачив колиску нашої історії, воїнів, спокійних і безстрашних, немов сталь. То, певно, була Колись наші предки билися з ординською навалою, не тікали, не здавалися, боронилися до останнього, бо мертві сорому не мають. Предки наші гинули, але боролися, і дітей вчили бути воїнами. Потім вони стали вільними лицарями і козаками, які були опорою нашої незалежності, як наші Збройні сили. Недавно я випадково зустрів на площі одного воїна. Його обличчя було створене ніби з каменю, і лише погляд був оксамитовим, і водночас гострим, як лезо. Він немов вріс корінням в землю, і ніяка сила б не змогла б його зрушити. Але через мить він швидко й енергійно перетнув великий майдан так, ніби то птах. Впав в око його шеврон, вовк, підперезаний поясом. Мені забракло дихання. Здавалося, що я тільки що побачив щось незвичайне, магічне. Уявляю, який жах відчувають вороги при зустрічі з ним. Мимоволі згадалося про козаків-характерників та їхні символи. Просто символи, але вони мають глибокий зміст. В них сконцентровані мільйони життів українців. Все так просто і так складно одночасно. Ці нові символи ґрунтуються включно на українській історії, ідеології і українській ментальності, а воно зараз як докірно відрізняється від російської, навіть кольором беретів і шевронами на рукавах наших воїнів.
Той же
Вовк-перевертень, козак-характерник Сірко, який обертався на вовка, у нас був героєм і позитивним образом. В той час як північник Мокшан він був страшним чудовиськом. Тільки по поясу можна було відрізнити перевертня від вовка. І це суто українська історія. Той воїн, скоріш за все, був українським спецпризначенцем Сили спеціальних операцій, найкращі у світі, ті, які переможуть ворога у співвідношенні один до двадцяти п'ятдесяти. Недарма на емблемі зображений вовк, перевертень, вовк-характерник із бойовим поясом-чересом, а внизу хижий тризуб Святослава.
Прийдуть нізвідки, перегризуть горлянки ворогам і зникнуть непоміченими і непереможними. Адже характерники були неперевершеними бійцями, розвідниками, спеціально навчені козаки в часи запорізького козацтва, становили загони пластунів, свого роду спецназ того часу. Ми народ воїнів, народ козаків, народ лицарів і кіборгів, танкістів і десантників, артилеристів і піхотинців, нащадки тих, які двічі не вмирають. Ми вільний український народ, який прямо зараз творить свою історію і свою незалежність у війні з Ордою, як і тисячі років тому. Тож шануємо історію її творців сьогодні, наших сучасних нащадків козаків, характерників.